Щойно зустріли дівчину, вона нам дала безкоштовно смаколики для песиків і запросила на собачу вечірку з фотозоною. Зараз ідемо, подивимося, де то все відбувається. Макса привели, його попшикали такими парфюмами, ми вибрали. Він такий зараз класний пацан, так смачно пахне. А тут для песиків всякі такі процедурки проводять. Розфарбовують, стрижуть кіхтики і клеють стразики. Максику дуже цікаво, так?
А може, виставка якась була собача?
Цікаво Максику. Макс сидить і дивиться. Так. Що то роблять? Така собача вечірка. Макс під столом, ми з Аліною за столом. Лимонад, п'яна вишенка.
У мене все як завжди.
Тримай.
Та все.
От зараз там фотозона, зараз з Максиком сфоткаємося.
Ми
Максика розфарбували. І Максик прийшов дивитись на фонтан. Макс, дивись на фонтанчик. Давай, дивись.
Хто там?
Так, йдемо.